В день весняний окупанти у містечко увійшли. Бронетехніка і танки на округу всю ревли. Люди всі тоді сховались, бо ж налякані були, ну а ці хазяйнували, як у власному селі. На одній із вулиць бачать ритуальний магазин. В серці йокнуло щось наче, бо ж згадали, смертні всі. Щоб не думати про вічність, з танка стрельнули умить, думали, що з магазином також смерть для них згорить. Але сталося інакше. Аж злякалися вони, наче горобці з піддашшя розлетілися гроби. Тож тепер на тротуарі, на дорозі і в дворі домовини скрізь лежали і валялися вінки. Совість можна заглушити, навіть знищити її. А от смерть куди подіти? І від Бога як втікти?